Сьогодні у випуску «Час пік» прощання з героєм. У Мукачеві поховали Сергія Герасименка.
Воїн Сергій, який представився Господу у цій злій війні, він зробив все те, що від нього требувалося, захищаючи нашу державу.
Улюблені напої закарпатців, що обирають – чай або каву.
Що ж обирати, завжди за вами. Чай має менше протипоказань та не викликає звикання. Але я обираю каву. Останню шану віддали 52-річному полеглому захиснику України Сергію Герасименку. На церемонії прощання в кафедральному соборі в честь ікони Почаївської Божої Матері зібралися рідні, друзі, небайдужі мукачівці та побратими.
Дійсно, новопреставлений воїн Сергій, який представився Господу у цій злій війні, він зробив все те, що від нього требувалося, захищаючи нашу державу. Тепер ми стоїмо у гроба, молимося, згадуємо його добрі діла, добрі вчинки і найбільше цю жертовність. Новопреставлений, як мені тут сказали, знав, що таке війна, тому що, володіючи інформацією, говорю прямо, що він це ще знав за ті часи радянських часів, тому що був і проходив війну в Афганістані.
Сергій Герасименко з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Майже 2 роки обороняв державу на передовій. Проте його життя обірвалося внаслідок ворожого артобстрілу на Луганщині 14 січня цього року.
Віримо свято, що через цей жертвенний подвиг, у цю християнську чесноту людяності, відваги, порядочності і відвертості у тому, щоб був мир в нашій державі, от воїн Сергій виконав свій людський воїнський долг.
Поховали захисника на кладовищі у мікрорайоні Паланок. Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого. Вічна пам'ять та шана герою.
Слідчі поліції Закарпаття розпочали розслідування за фактом смертельної автопригоди в Мукачеві. ДТП сталося ввечері 4 лютого на вулиці Івана Франка. 31-річний мукачівець, керуючи автомобілем «Ауді», наїхав на чоловіка, який переходив дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм 53-річний місцевий житель помер. Водія поліцейські освідували, за кермом він перебував тверезим. Транспортний засіб марки «Ауді» вилучили і помістили на арешт майданчик. Слідство триває.
Допомога рятувальників знадобилась туристам із Вінниці. 24-річні чоловік та жінка вирішили прогулятись околицями Рахова та не помітили, як опинились поблизу гори Магура. Оскільки вони не планували свій туристичний маршрут і не мали відповідного одягу і спорядження, то швидко змерзли, адже температура повітря на високогір'ї сягнула мінус 10. До того ж, мандрівники усвідомили, що заблукали. Гірські рятувальники зустріли їх поблизу гори Лиса, напоїли чаєм та доправили до тимчасового місця проживання. Від медичної допомоги туристи відмовились. На Закарпатті продовжують фіксувати підйом захворюваності на гострі респіраторні інфекції. За минулий тиждень кількість звернень до закладів охорони здоров'я зросла на 50%. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Інтенсивний показник захворюваності перевищує епідпоріг на 61%. Значний приріст випадків ГРВІ зафіксували у Тячівському, Ужгородському, Берегівському та Хустському районах. Кількість звернень з ГРВІ серед дітей зросла на 70% порівняно з попереднім тижнем. Серед дорослих на 123%. Водночас серед пацієнтів з ознаками ГРВІ, які зверталися за меддопомогою, діагностували 63 випадки захворювання на COVID-19. Усі вони серед дорослих. У селі Лозянський Хустського району загорілася надвірна споруда, що об'єднувала літню кухню та інші господарські приміщення. Власники побачили дим з вікна оселі і разом із сусідами почали стримувати поширення вогню, а також викидати сіно з горища будівлі. За викликом на місце прибули рятувальники з Міжгір'я, які за 7 хвилин повністю ліквідували пожежу на площі 4 квадратних метрів. Вогонь встиг частково знищити покрівлю і перекриття, однак всередині споруда не постраждала. Патрульні виявили чоловіка, який мав із собою, ймовірно, холодну зброю. Патрулюючи проспектом Свободи в Ужгороді, поліцейські помітили двох підозрілих чоловіків, які, побачивши службове авто, почали поводити себе підозріло. Під час перевірки виявили в одного із громадян предмет, зовні схожий на кастет. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи. Гірські рятувальники дбають про безпеку гостей українських Карпат, тож час від часу проводять профілактичні роботи. Зокрема, обстежують туристичні маршрути, гірськолижні траси, а також перевіряють наявність і відновлюють вказівники і позначки точок порятунку. Нещодавно такі заходи провели фахівці пошуково-рятувальних відділень Рахова та Іршави. Вони знають не з чуток, що будиночки вівчарів чи лісників часто стають прихистком для туристів під час несприятливих погодних умов, особливо в холодну пору року. А таблички чи не єдиним шансом на якомога швидший порятунок.
На кордоні зі Словаччиною виявили викрадену автівку. В пункті пропуску Ужгород прикордонники виявили легковий автомобіль, розшукуваний Інтерполом як викрадений. Легковиком на в'їзд в Україну прямував 37-річний українець, який наразі проживає у Словаччині. Під час перевірки документів на автомобіль «Фіат Дукато» польської реєстрації було зафіксовано спрацювання бази даних Інтерпол. За цим фактом правоохоронці проінформували представників Укрбюро Інтерполу та Ужгородського райвідділу Нацполіції. Тут підтвердили, що транспортний засіб 2012 року випуску перебуває в обліках як викрадений на території Польщі 4 роки тому. Автівку і документи на неї передали співробітникам Нацполіції.
2 мільярди порцій кави щодня випивають у світі. Чай більш популярний – 3,5 мільярдів чашок. Найбільше кавових шанувальників проживають у Фінляндії. Кожен житель країни споживає у середньому 12 кілограмів кави щороку. А ось без чаю не уявляють життя більшість жителів Індії. Майже 80% населення починають і завершують кожну трапезу саме цим напоєм. Що ж обрати – каву чи чай? Ці два напої конкурують від початку свого існування. Про каву, я впевнена, ви вже багато чого знаєте. А от чи знаєте, що чай теж бадьорить? Він працює повільніше і м'якше, але теж допомагає покращити увагу. Якщо ви втомилися, то чай вас на ноги так швидко не поставить. Тут, певне, краще випити кави. Ефект триматиме недовго, але будьте з нею обережні, не більше двох порцій на добу. Що ж обирати, завжди за вами. Чай має менше протипоказань та не викликає звикання. Але я обираю каву. Кава і чай настільки популярні, що навіть заслужили на свої святкові дні у календарі. 15 грудня в світі відзначають Міжнародний день чаю, а кавомани святкують 1 жовтня.
Зранку кава, після обіду чай. По стереотипу кава бодрить, а чай дає здоров'я.
Більше полюбляю каву.
А чому саме?
Не знаю. Більше приємний мені аромат.
Бадьорить.
Бадьорить, так.
Каву.
А чому саме?
Ну, тому що кава збодрить зранку.
Краще вибрати чай, бо кава шкідлива для серця, збуджує організм. Чай намного корисніше для здоров'я.
Кава.
Чому саме?
Смак, аромат. І від чая більш зуби стають жовті.
Я обожнюю і каву, і чай, залежно від настрою і що до нього пити або їсти.
Кава асоціюється з кофеїном, проте немала його кількість міститься і в чаї. А ще обидва ці напої заряджають енергію та сприяють концентрації мозку.
Чорний чай, як і зелений чай, гарно тонізують, тому якщо у людини є проблеми зі сном, чорний, зелений чай бажано на ніч не пити. Крім того, що вони тонізують, що не можна буде погано заснути, вони мають сечогінну дію. Кава містить багато антиоксидантів.
які гарно впливають на нашу печінку, покращують жовчовідтік. Також кава містить кофеїн, який покращує кровообіг. І в тих людей, у кого знижений тиск, прийом кави буде якраз тонізувати, підвищувати тиск, давати продуктивність і активність.
Фахівці кажуть, що є категорії людей, яким слід відмовитись від цих напоїв. Кава та міцний чай не підходять для дітей, вагітних жінок та людей, які мають проблеми з серцем та системою травлення. А ось всі інші можуть насолоджуватися цими напоями. Головне – знати міру.